Вправа 407. За 3 дні зібрали 532 кг насіння соняшнику. Першого дня зібрали 2 сьомих, а другого 5 чотирнадцятих від цієї кількості. Скільки кілограмів насіння зібрали третього дня? По-різному можна робити це завдання. Я пропоную спочатку знайти, а яку частину насіння зібрали за перші 2 дні. Ну що ж, що для того необхідно? Потрібно до того, що зібрали за перший день, додати те, що зібрали за другий день. Отже, записуємо перша дія. Тобто до 2 сьомих потрібно додати 5 чотирнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб додати, давайте зайдемо до найменшого спільного знаменника. Тут у нас це буде 14. 14 поділити на 7 це буде 2. Додатковий множник до 2 сьомих це буде 2. Отже, у нас вийде такий дріб, як 2 помножити на 2 – 4, 2 помножити на 7 – це 14, 4 чотирнадцятих плюс 5 чотирнадцятих. І це дорівнює. 4, тоді записуємо чисельнику 4 плюс 5, а в знаменнику записуємо чотирнадцятих. І це дорівнює. 4 плюс 5 це буде 9. Записуємо чотирнадцятих. Чого тоді насіння? Насіння це зібрали за перші 2 дні. За перші 2 дні. Є? Ну що ж, а скільки ж тоді, яку частину зібрали за третій день? Якщо всього не збирали 3 дні, потрібно від одиниці всієї частини відняти 9 чотирнадцятих те, що вони зібрали за перші 2 дні. Записуємо друга дія. Тобто від одиниці віднімаємо 9 чотирнадцятих. І це дорівнює. Одиниця – це 14 чотирнадцятих. Відняти 9 чотирнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники, це буде 14 відняти 9 чотирнадцятих. Ну і це дорівнює. 14 відняти 9, це буде 5 чотирнадцятих. В дужках записуємо чого насіння. Це у нас зібрали. Зібрали третього дня.
Гаразд. Ну що ж, залишилося дізнатись, а скільки ж це буде кілограм? Потрібно тоді 532 помножити на 5 чотирнадцятих. Записуємо тоді, це в нас буде вже третя дія. Отже, 532, що множиться на 5 чотирнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді в чисельнику запишемо 532, що множиться на 5, а в знаменнику запишемо чотирнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут треба скорочувати. Чи на 14 поділиться? Ну, важко сказати, на 2 так точно поділиться. Так, ну спробуємо поділити на 14. Давайте ділити 532. Що ділиться? Що ділиться на 14. Ну що ж, 53 ділимо на 14. Це вийде 3. 4 не вийде, 3. Так, 3 на 4 це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 помножити на 3 це 3, плюс 1 це 4. Віднімаємо. 53 відняти 42 це буде 11. Дописуємо 2. Отже, 112 ділимо на 114. Ну що ж, це може бути тоді 7. Ні, не 7. 8. 8. 8 на 4 це 32. 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 на 8 це 8, плюс 3 це 11. Віднімаємо. То залишок у нас дорівнює 0. Гаразд. Скорочуємо тоді на 14 і чисельник, і знаменник. Тоді 14, що ділиться на 14, це буде 1. 532, що ділиться на 14, це буде 38. Є? Ну що ж, в чисельнику тоді в нас вийде 38, що множиться на 5. Ну що ж, це можна помножити на 10 і поділити на 2. Помножити на 10 38, це буде 380, поділити на 2, це буде 190. Отже, записуємо, що це буде 190 перших або 190. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Отже, кілограм насіння зібрали третього дня.
Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки кілограмів насіння зібрали третього дня? Записуємо 190 кілограм. Ну що ж, ось така складніша задача на знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.